Маршрут номер 3 в ТСЕ 8041 по вулиці Перемоги, 20 в Святошницькому районі міста Києва. Не плутайте з проспектом Перемоги. Друзі, сьогодні у нас сервісний центр він закритий. Сьогодні неділя, якраз дуже чудова нагода, щоб зняти відеоролик для вас. І я зараз вам показую, що як будь би я зараз змітую, що я виїхав з цього сервісного центру і виїхав я через усі ворота згідно третього маршруту. І так, друзі, нагадаю вам, що згідно законодавства, ви можете зробити не більше трьох помилок, щоб вдалося скласти іспит. Сіли в автомобіль, назвали прізвище М'ята по батькові, показали паспорт, перевірили, чи у вас включена не нейтральна, якщо у вас... Механічна коробка перемикання швидкостей, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися, ви натискнули щеплення, витискнули щеплення, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і перевірили, чи у вас не світляться на приборній панелі лампочки червоні, які можуть свідчити про те, що у вас або не пристебнутий хтось пасажир чи водій. Не, не затягнути верніше ручник або відкрита двері. Друзі, вмикаємо лівий покажчик повороту і виїжджаємо на вулицю перемоги і дивимося в обидва боки, чи немає автомобілів, щоб ми нікому не заважали. Повертаємо, друзі, і обов'язково повертаємо в крайнє праве положення. Попереду бачимо, навчальний автомобіль стоїть, вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися ліве зеркало, повернули голову на пів секунди побачили що там нікого нема, знову включили правий покажчик повороту і їдемо. Бачимо знак обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Рухаємося в правій частині дорозі. дороги. Друзі, сьогодні неділя, тому автомобілів мало. Зазвичай тут, де зараз я їду, припарковані автомобілі. Як попереду той навчальний автомобіль стоїть, так припарковані автомобілі. Тому, якщо що, ви їх об'їжджаєте, перемикаючись в відповідні сигнали поворота. Лівий, потім правий. Ось зараз як. Наприклад, я цей автомобіль об'їду. Під'їжджаю до нього, вмикаю лівий покажчик повороту, подивився з зеркало, повернув голову, нікого нема. Об'їхав, вмикнув правий покажчик повороту і вернувся у свою полосу. Друзі, нагадаю вам, що так як тут у нас ніякої розмітки немає, то згідно правил дорожнього руху, ви повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. А якщо буде зустрічний автомобіль, то ви повинні з ним роз'їхати, враховуючись. Габарити автомобіля, з яким будете роз'їжджатись, свого автомобіля та ширину проїзної частини. Попереду, друзі, у нас сміттєвий бак, тому завчасно ми вмикаємо за 50 100 метрів згідно правил дорожнього руху України в місті. Вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися в зеркало, повернули голову, об'їхали сміттєвий бак, вмикнули правий покажчик повороту і повернулись в свою. Друзі, ми під'їжджаємо згідно маршруту номер 3 ТС-8041 по перемоги 20 до е, великої окружної дороги. Але тут є один нюанс: за оцим автомобілем, який припаркований з відкритою кришкою багажника, є виїзд з е, гаражного кооперативу. Тому ви повинні пропустити автомобілі, Ось бачите, як оцей автомобіль ви його повинні пропустити. Згідно пункту 16-12, якщо я не помиляюсь, поміха справа. І тільки, тільки коли ви проїхали цю ділянку, вмикнули е, правий повороту. Тобто виходить, що метрів за 20 до великої окружної дороги з правим поворотником, а не з лівим, як іноді водії включають, але в житті іноді доречне, і лівий неправильний поворотник включить. Ну, Зараз тема відео зовсім інша. І так, Друзі, їдемо по вулиці Великій, Окружній, десь кілометрів 40 на годину. Швидко їхати не потрібно, бо наробити купу помилок. Попереду бачимо дорожній знак, рух тільки прямо, це спеціально зроблено для того, щоб не заїжджали сюди водії. Попереду у нас зупинка. Нагадаю, що зупинятися. За 30 метрів до зупинки та 30 метрів після зупинки згідно правил дорожнього руху заборонено. Їдемо далі і уважно спостерігаємо на всі дорожні знаки, які є. Бо в будь-який момент інспектор може вам попросити сказати таку фразу знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І ви опа, ви проїхали перехрестя, не подивились на знаки, а там, можливо, був знак, що зупинка заборонена, який діє до наступного перехрестя. Вмикаємо правий покажчик повороту, так як нам необхідно повернути праворуч на вулицю Верховинна. Друзі, нагадаю, що при лівому або правому повороті, якщо б тут йшли пішоходи, то ми їх обов'язково пропускаємо. Це дуже важливо. І одразу дивимося на знаки. Зупинка заборонена, діє він до наступного перехрестя. Максимальне обмеження швидкості в 30 км на годину. Ні в якому разі не порушуємо швидкісний режим. Рух, рухатись по цій дорозі я вам раджу зі швидкістю 20-30 км на годину. Чим повільніше ви будете їхати, у межах, ну, у межах такого, роз, понятного, то е, тим краще буде. Понятно, що 10 км в час не можна їхати, Попереду бачимо перешкоду у вигляді автомобіля. Але там уже на зустрічній смугі у нас є автомобіль. Вмикаємо лівий покажік повороту і чекаємо, коли автомобілі проїдуть, які рухаються назустріч нам. А там попереду ще один автомобіль. І навіть два. Друзі, зараз на наступному перехресті, нерегульованому, нам потрібно повернути ліворуч на вулицю Федора Кричевського. Об'їхали перешкоду. Вмикнули правий покращик поворота, подивились праве зеркало обов'язково і перелаштувались. Іноді питають, на що дивився в цьому випадку праве зеркало. Друзі, там може бути велосипедист, скітеріст, моноколісіст, чи як їх там називають. І тому це дуже важливо. Наближаємось до перехрестя. У нас тут дати дорогу необхідно. Автомобіль, який рухається прямо, ми його пропускаємо. Справа зліва автомобілів нема. Повертаємо і займаємо одразу ж, друзі, крайнє праве положення. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Далі бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно правил дорожнього руху 18.1, вам необхідно, якщо пішохід йде по пішохідному переходу, потрібно зупинитись або знизити швидкість, для того, щоб не створювати для нього небезпеку. Попереду ми бачимо припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий покажчик повороту, дивимося в ліве зеркало, повернули на півсекунди голову. В ліву сторону перелаштувались. Вмикаємо правий покажчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу, Ще раз вмикаємо правий покажчик повороту, бо він у мене виключився. Якби були пішоходи, то ми б пропустили, їх немає. Тому ми повертаємо на вулицю Львівська. Тут ми бачимо, що зупинка заборонена. Знак, який діє до наступного перехрестя. Бачимо знаки попереджувальні про те, що попереду пішохідний перехід, обмеження максимальної швидкості 30 км на годину. Ну я б вам радив би тут їхати реально 20 км. Ще раз, чим медленніше ви будете, повільніше повільніше ви будете їхати, тим для вас краще. Попереду бачимо два припаркованих з порушенням автомобіля. Вмикаємо лівий покажчик повороту, виїжджаємо на зустрічну смугу. Об'їжджаємо автомобілі, вмикнули правий покажчик повороту, повернули голову направо і перелаштували свою полосу. Тут бачимо також дублюючі знаки. Зупинка заборонена для того, хто буде по вулиці Львівської виїжджати з території цього університету Україна. Вони просто продубльовані, щоб люди розуміли, що тут не можна зупинятися. Але як ви зрозуміли, частенько тут відбувається порушень дорожнього руху. Друзі, проїжджаємо пішохідні переходи, людей немає. І на наступному нерегульованому перехресті у нас буде головна дорога. І нам на ній потрібно звернути з вулиці Львівська на вулицю Івана Крамського. Я не даремно називаю ці всі вулиці. Якщо ви щось захочете, подивитися десь в гуглі на снімках зі Спутник. Будь ласка, роздивіться, це дуже чудова нагода. У нас головна дорога, але, друзі, не будьте такими безпечними і зупиняйтесь. І Присвідчить, що там ніхто не летить, бо деякі люди порушують дорож... право дорожнього руху. Повертаємо праворуч, тут у нас припарку... Ліворуч, тут у нас припарковані автомобілі, ми до них трохи прижимаємось, їдемо обережно, бо тут місця не так дуже і багато. Хтось тут взагалі виперся так негарно. Вмикаємо правий покажчик повороту та перелаштовуємось у свою полосу. Ми, друзі, виїжджаємо до проспекту Побєди, Победи. Сучасна назва. Проспект Берестейський. Бачимо пішохода, який підійшов, але він щось не дуже квапиться йти, щось когось чекає. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту та виїжджаємо. Там у нас був знак, рух, тільки праворуч. Ми виїжджаємо, пропустивши інші автомобілі, і тут бачимо, що виїжджаємо на вулицю, верніше на полосу громадського транспорту. З'їжджаємо з неї, пропускаючи автомобілі по усій приривчості лінії. Ні в якому разі не наїжджаємо на а, суцільну. Це дуже важливо, бо зарахується як за помилку. Тому, якщо там їдуть автомобілі, ви вплоть до зупинки повної повинні зупинитись, якщо ви хочете, вдалося класти іспит. Друзі, коли ви виїжджаєте на цей. Ну, як правило, інспектор каже, куди вам їхати. І, тому, коли ви виїжджаєте на цей проспект, тут односторонній рух, то ви не питайте інспектора, куди далі. Блін, щоб він не подумав, що ви не знаєте правил дорожнього руху, їдемо по... Проспекту Берестейському. друзі, тут вже кілометрів 40 на годину, я вам раджу їхати 50. Тут, в принципі, нічого складного немає. Їдемо посередині своєї полоси. Другий, бо по перша, у нас полоса для маршрутних транспортних засобів, яка відповідно позначена розміткою і буквою А. Тут нам потрібно повернути праворуч на вулицю Святошинську. Бачимо, що маршрутка почала рух. Ми. Перелаштовуємося на смугу громадського транспорту, саме там, де пририбчата розмітка. І повертаємо на вулицю Святошинську. Пішохід іде далеко, ми повертаємо. Бачимо попереду попереджувальний знак про круговий рух, але ми з'їжджаємо з цього перекр... перехрестя з круговим рухом. Вмикаючи правий покажчик повороту, ми перелаштовуємося, верніше заїжджаємо на вулицю Святошинську. Попереду пішохідний перехід. Їдемо. Попереду ося людина, друзі. Обов'язково вона вже підходить, все, ви її повинні пропустити. Пропускайте, я вам кажу, це 100%. Не пропустите, бо зарахується як порушення. Усі всі люди вони повинні пройти і потім ви тільки їдете. Бачимо, попереду знак зупинка заборонена, попереду світлофор. Тут ми вмикаємо лівий покажчик повороту і до суцільної розмітки перелаштовуємося, тому що там стояв автобус. Бо Повертаємося в свою смугу. Чому до світлофору в даному випадку? Тому що якщо б ми поїхали прямо, то нам би ем, прийшлося виконувати перелаштування вже на перекресті. А На перехресті перелаштування заборонено, тому ми завчасно це робимо. Зупиняємося до стоплінії згідно правил дорожнього руху. Можемо подивитися, які у нас тут є знаки. У нас є знак головної дороги, але він не діє так, як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді. Би, нам би, е, ми б керувалися би дорожніми знаками. А так ми керуємось світлофором, а якби був регулювальником, то керувалися виключно його жестами. Вмикаємо лівий покажщик повороту та перелаштовуємось, так як у нас тут смуга закінчується, проїжджаємо зупинку громадського транспорту, вмикаємо правий покажік повороту та перелаштовуємося у праву полосу. Тут їх так, як так, півтори, навіть розмітки. Ну, вона там далі з'являється, це вулиця Святошинська, маршрут номер 3 він такий досить длинний. Тут можна проїхати, наробити купу помилок. Тому, друзі, щоб їх не робити, передивіться кожен з сіми маршрутів по вулиці Перемоги 20 по декілька разів. І тоді, ви, коли прийдете на їздок, ви дуже гарно їздите. Попереду у нас світофорне регулювання, поки що у нас дозволяючий сигнал світлофору, їдемо прямо. По Ямах, бо тут у нас зліва їдуть автомобілі, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що попереду ось пішохідний перехід. Нагадаю, що зупинятися до і після пішохідного перехіду, переходу на відстані 10 метрів заборонено, та на ньому також заборонено забороняти, саме на пішохідному переході. Попереду у нас железнодорожний переїзд, у нас дозволяючий сигнал світлофору, ми проїжджаємо його. Нагадаю, друзі, якщо перед пішохідним переходом утворився затор, то вам необхідно... Ось я так гарненько ямкою спіймали. То вам необхідно е, не виїжджати. І ви бачите, що якщо ви будете продовжувати рух, ви зупинитись на пішохідному переході, то ви згідно правил дорожнього руху України не можете цього робити. Ви тоді повинні зупинитись перед самим пішохідним переходом. Зараз нам необхідно повернути праворуч. На знак небезпечний поворот, знак головної дороги, пішохідний переход, пішоходів нема, завчасно включили відповідний покажік повороту і виконуємо поворот, заїжджаючи в свою смугу. Друзі, також вам нагадаю, що якщо е, дві смуги і більше в одну сторону і на пішохідному переході зупинився автомобіль, то згідно правил дорожнього руху, ви не маєте права проїжджати Вам треба впевнитись в тому, що на пішохідному переході нема людей. Знижується швидкість або навіть до повної зупинки. Попереду у нас знак зупинка заборонено, який діє до наступного перехрестя, там, де у нас горить зараз зелений сигнал світлофору. Друзі, зараз я їду по прямій, але бачите, також навчальний автомобіль робить розворот. Але е, в будь-який момент інспектор він може вам. Бачите, це зараз намігаючий зелений проїхав. Е, у будь-який момент інспектор може вам сказати, зробіть там, наприклад, давайте об'їдемо цей навчальний автомобіль, лівий поворотник включили, перелаштувались, об'їхали, вмикнули правий поворотник на пішкодному переході. Ні в якому разі перелаштування ніяке не робимо. Попереду у нас автомобіль, який отак от висунувся негарно. Ми їдемо ще в цій полосі в лівій, тільки потім вмикаємо правий Друзі. Для того, ми зараз їдемо так по маршруту прямо. Давайте ще прокоментую знаки. Попереду знак максимально обмеження швидкості 40 км на годину. Там метрів через 40 вже, чи навіть раніше, обмеження швидкості 20 км на годину, пішохідний перехід. Там щось стоїть у нас автомобіль навчальний. Ми вмикаємо лівий покажчик повороту, хоча людей немає, а щось заглох чи що. Ну, В общем, до пішохідного перехіду ми перелаштовуємось. Нагадаю, що на самому пішохідному не можна ніяких перелаштувань робити. Обі'їхали автомобіль, вмикнули правий покажчик повороту і повернулись в свою смугу. Ще раз спробую сказати інформацію, що ми зараз їдемо прямо. У будь-який момент інспектор може вам сказати зробити заїзд в гараж, паралельну парковку. Тому, друзі, ви повинні всі ці моменти робити. Попереду перешкоду у вигляді автомобіля вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися в ліве зеркало, перелаштувались, вмикнули правий покажчик повороту, перелаштувались в праву полосу, їдемо прямо по вулиці Змерінської ТСЦ 8041 маршрут номер 3 Вмикаємо завчасно правий покажчик повороту згідно правил дорожнього руху 50-100 метрів в населених пунктах і повертаємо на вулицю Бетховена. Зараз ви побачите, що це за вулиця. Тут у нас купа навчальних автомобілів. Нагадаю, якби зараз йшов пішоход, ми його повинні, бути, повинні були б пропустити. Бачимо знак дорожньої роботи, яких не видно. Ямки. Яму побачили, вмикнули лівий покищик повороту, подивилися в зеркало, вмикнули правий покажчик повороту, повернулися в свою полосу. Опять яма. Лівий покажчик повороту, проїхали ями, включили правий покажчик повороту, повернулися в свою полосу. Перевіряємо наявність автомобілів в лівій смузі. Верніше це зустрічна буде смуга. І якщо вони там є, то звісно ніяких маневрів не робимо, а пропускаємо їх. Попереду у нас пішохідний перехід, Т-образне перехрестя. У нас тут перевага на цьому перехресті. А якби ми їхали з тої сторони, то нам би довелося дати дорогу. Згідно пункту правил 1612, мабуть, поміха справа. Пункти, так я навіть не пам'ятаю. Тут у нас дорога оторкалася в такому стані. Друзі, з якою швидкістю їхати. На екзамені. Ну, звісно, по такої дорозі, зараз ми йдемо 10 км на годину. Це нормальна швидкість, тут не треба їхати так. По таких невеличких вулицях, там Жмеринська, там Львівська, де ми їхали, 20-30 км на годину. По великій, окружній, по перспективі перемоги 40, ну, якщо впевнені, то робіть їдьте 50 км на годину. Так, десь 40, мабуть, краще їхати. Маршрут номер, номер 3 у нас відрізняється такою незвичністю. Зараз я про неї вам скажу. У нас попереду перехрестя Т-образне. І на ньому нам необхідно повернути ліворуч. Тобто ми будемо заїжджати в ТС-8041 з тильної сторони. Зараз вона закрита, як я вже сказав на початку цього відео. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та зсередини перехрестя повертаємо в праву полосу на вулицю Мельниченка. І їдемо в правій полосі. Друзі, як успішно можна скласти іспит? Передивіться декілька разів усі всі маршрути, які є на каналі. І ви будете знати дорожню обстановку і здасте марш... ча... вдач... вдалий екзамен. Також раджу записуватись на ранок, тому що інспектор відпочивши і буде класно вам здавати. Основні ошибки помилки це наїзд на суцільну розмітку. Вімкнення повороту, привищення швидкості, тому що є там 20 максимальне обмеження, і непристебнутий пасок безпеки. Вмикаємо правий покажчик повороту, так як ми вже наблизились до тильної сторони ТС-8041. Ось так от ми повертаємо тут В свою полосу і їдемо і паркуємось там, де вам скаже ваш інспектор з водіння. Друзі, бажаю вам вдалого складання іспитів. Буду вдячний вам за, мою, за мій труд вашим лайкам, коментарем і підпискою. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!